Я народилася в новобудовах тодішніх, але прожила ціле життя у Львові. В Винниках в мене були бабусі і дідусі. Часто проводила тут свої канікули. Але Львів для мене, рідне місто, то моя стихія. Центр міста мені дуже подобається. І подобаються двори, подвір'я, брами львівські, вони мають в собі якусь таку загадковість. І воно просто частина мого світу. Коли я вчилася, ми ходили малювати різні такі цікаві місця. І, власне, ми не малювали там такі пам'ятки архітектури, а ми малювали цікаві подвір'я, цікаві дахи. Або такі речі, які часом людина не зауважує. І, власне, коли я вчилася, то я навчилася зауважувати такі цікаві, гарні речі, які у Львові є. І зараз я ходжу по Львові і ловлю себе на тому, що я не бачу їх знову. Тому що не дивлюся, не розглядаюся по вікнах, по брамах, по тих ліпнинах, які є, наскільки вони є цікаві, кожен будинок якусь свою історію несе. Відколи себе пам'ятаю, я ліпила, малювала з пластиліну, крейдою, фарбами різними. Я ходила по вулицях і бачила, як би воно мало бути намальоване. Але коли то стало моєю професією, воно якось втратило для мене зацікавлення. Для мене то було такою життєвою невдачею, тому що всі мої колеги, коліжанки, вони стали художниками, багато відомими художниками. І я тоді подумала, що я зможу себе реалізовувати, вміння залишилися, так? І я можу себе реалізовувати в інших людях. Це не притулок для бездомних, а це щось більше. Така ідея потрібна не тільки бездомним людям, а ця ідея потрібна всім на Україні. Ідея взаємодопомоги. І не можна бути щасливим, коли є люди, які помирають від голоду, які на вулиці помирають, а в нас таких людей є дуже багато. І в посткомуністичній державі, де не визнавали бездомність як соціальну проблему, треба було дуже багато про це говорити, щоб нас зрозуміли.
Спільнота живе як велика родина. Є спільне господарство, ми збираємо вживані меблі по місту, є майстерня, в якій реставруємо, то наша професійна діяльність, так? А є в нас свині, кури, є кухня, приготування їжі. Кожен має якусь свою ланку роботи, яку виконує. І дуже важливо, щоб спільнота добре функціонувала, щоб людина працювала, вона мусить бачити перспективу, для чого вона працює. Вона мусить знати, що я прийшов в спільноту і що я буду пізніше з того мати, чим я можу бути потрібний для інших людей. І це дуже важливо. Мені здається, що люди більш відкриті, не носять маски на собі через те, що не потрібно їм цього. А в суспільстві дуже багато ми ізолюємося від інших людей. Я щаслива зустрічі з кожною людиною, яка сюди прийшла в спільноту. Не можна сказати, що кимось я... Нас абсолютно не розраховано на результат якийсь конкретний. Ми просто живемо і насолоджуємося процесом життя. Дуже важливо, щоб людина себе відчувала щасливою. Чи вона вийде зі спільноти і знайде собі там десь місце і сім'ю, чи вона не вийде, залишиться тут в спільноті і буде жити ідеєю, допомагати іншим. Важливо, щоб вона, і так само, якщо вона відійде, то просто, напевно, то був не її шлях. Ми не намагаємося змінити цілий світ, бо ми не можемо цього зробити. Ми можемо просто запросити невелику кількість людей до співпраці і показати іншим людям, що це можливо, що можливо жити трошки по-іншому. В нашій державі, корумпованій, так, де звикли, що всюди беруть хабарі, що виживає сильніший, так? Десь показати, що можна жити по-інакшому.